Здорово, бродяги! Ну що, на цьому тижні в нас знову дегустації. Буде багато смачненького, цікавенького, тому обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайкосик авансом, там якийсь коментар можете написати, гарний, поганий, взагалі, в принципі, не має значення. Але куди ж ми поїдемо? <laughs> З Удою. Багато хто з вас навіть не знає про існування такого містечка, селища, не знаю, як це правильно назвати, Карнауховка. Це поміж Дніпром та Кам'янським. У нас там також дуже багато клієнтів, дуже багато людей, які полюбляють смачненьку рибку. Тому продовжуємо займатися благодійністю, поки є така можливість. Будемо продовжувати кормити людей, пригощати і подивимося, що з того вийде. Ну а далі, як воно що буде, ніхто не знає насправді. Тому буде можливість їхати, будемо їздити, не буде, ну, щось будемо думати. Запасаємо смачненьким і погнали в сюжет. Ще ми не танцювали, так? Пригощайтесь рибкою. Все свіженьке, смачненьке. Ковбаска з лосося гарячого копчення.
Рихо холодного копчения. Лящик морской. Скумбрика пряностная. Попробуйте, очень вкусно. Это лящик.
Що будемо їсти бумагу. Ну, краса, як завжди. А лящик аж сочиться жирком. М-м-м. Ой, боже мой, боже, боже, дитина змерзла. І де ти нарішала оту фу...
Поганому поросятку і в Петрівку холодно.
І де ти оцю фуфайку нарішала?
Добрі люди помогли.
Кошмар. Мерзнуть торгові, мерзнуть. Ну. Рибкою кушай, пригощайся. Ж- жирок, він трішки розгонить обмін речовин.
Я, і, я світиться буду скоро.
І потепліше. <laughs> Від... Головне, щоб від, від щастя. Рибка вже не лізе. А вон така гадость. Вполне себе. Да, Катерина?
Я ще не куштувала.
Не куштував? Даремно. М-м.
А ти всі
Угу. <laughs> Всі забрав. Больше жира, шире морда. Якщо що, то це не ми. Ми вже півгодини стоїмо на переїзді, блін.
Хто це сказав?
Хто це сказав? Я це сказав. Блін, став я як рауль якийсь, їй богу. В тісноті тебе забраз, да, Катюх?
Угу.
Я на цукерки дивлюсь.
Скільки цукерок.
Це.
А що ви думали? Торговим працювати легко? Ніфіга не легко. Головне, посмішка, посмішка, да? Професіоналізм, ми ж не сказали. Ну да.
Мостимося, як можемо.
А як ще можна працювати, дивлячись на таку красу? М-м. Тільки мені здається, що тут щось не так. Якщо що, то на дворі травень. <laughs> Вже закінчується.
Що ти хотів? А що ти хотів побачити? Крашанки чи?
Та ні, ну якось Happy New Year вже. Вже новий новий рік скоро буде.
Бачиш, який мені подаруночок.
Що це в тебе таке? Підаруночок.
Подаруночок. Сьогодні ж день вишиванки. Зі святом.
Я не зрозумів, а що це тебе тільки підаруночками завалюють?
Працювати треба, розумієш? Працювати, а не відосики знімати.
А, ну да, я ж... Та да, ну а я... Кожному своє, я ото відосики хоч знімаю. <laughs> Яка краса.
Я можу, звичайно, з тобою поділитися.
А що тобі більше подобається, шампанське чи вишиваночка?
Яке шампанське?
<laughs> Яке шампанське?
Липовий кантон, шампань.
Не було, нічого не було.
Правильно?
А яка, а яка?
І вишиванка.
Диви на неї, а? Капець. Я таку теж хочу. Ну і влаштуємо невеличкий трешогляд. Як ви всі знаєте, полюбляю я всіляку фігню купувати, да, цікавеньку по магазинах. От що знайшов я в останньому. Конфета з водкою. З водкою, мать вашу. Тільки ото їхати за кермом після таких цукерочок. Що вона з себе являє? А, отака маленька ляля. М-м. А тут жидель. О, кажу жиденька. Ріденька. <laughs> Блять, забанять за таке на ютубі. Воно, дивіться. Мед. Просто мед. М. Ну, сказати, що це прям стопарик навернув, ні. Але щось відчувається.
Які звуки, да? Думаєте, це все? Ні, ніфігашеньки подобного. Це в нас конфети з віскі. М. А після водочки приход таки приходить. Приходить приход. Не, ця така ж сама. О, а ця покрепша. Прям добряче так. Ммм. Це смачніше. Блядь, руки тепер липкі капздос. <coughs> Після цієї закусувати реально треба. Але це ще не все. Я тут собі також прикупив м- гати до минулого. Так скажімо. Дивіться, що знайшов. Я його вже скуштував. Це повидло. <laughs> Пригадуєте, як в дитячих садочках нас отаке годували? Це просто мед. Ммм, бомбічна історія. Де жопа злипнеться, прям як я люблю. Але, що можна сказати щодо наступного відео? Мабуть, що це будемо закінчувати. Завтра в нас відрядження у верхню... Верхньодніпровськ. Здається так. Пошукаємо там щось смачненького попоїсти, от по типу, де поїсти Дніпро Кривий Ріг було. Буде де поїсти в Верхньодніпровську. Мабуть, що мало хто буде туди зараз їхати, да, в наступні дні, але чом би ні. Подивимося, що там цікавенького, да? Обов'язково лайкосики, коментарі, ви пам'ятаєте, підписуємось на канал і побачимось, коли побачимось. Всім пока!